Вітаю, хлопці! Христос воскрес! Молодці! Що особисто пропоную вам я? По-перше, вся підготовка, яка стосується звикання до ведення бойових дій, незалежно від того, який фах ви будете виконувати тут. Якими би не були ваші завдання, ми будемо готувати вас до того, щоб мінімум перешкод і максимум ефекту від кожного з вас. Від кожного з вас вимагається тільки одне. Зараз на протязі чотирнадцяти днів вчитися, вчитися, вчитися. Зайвого ми не даємо. На зайве у нас немає часу. Даємо те, що з власного досвіду знаємо, може пригодитися. Кожен з вас добре знає, що таке навик, коли голова може не думати, а робити, а руки роблять те, що потрібно. Цьому ми теж вчимо. Як справлятися з собою в складних обставинах, в довгому очікуванні, в замкнених просторах. Цьому ми теж вчимо. Будь-яка допомога, коли ви не знаєте, що з собою робити, що з вами робиться, і не знаєте, як в цих ситуаціях діяти, ви доводите командири, командири доводять мені. Працюємо групами, індивідуально, залежно від обставин. Все, чим ми можемо вам допомогти, для того, щоб ви гідно виконували свій обов'язок, буде зроблено з нашого боку. І почнемо зі знайомства.